Підтримайте україномовний канал лайком, щоб не пропустити наші нові відео. Натисніть на дзвіночок.
Підписуйтесь на наш канал.
Доброго дня, малята! Ви на каналі Мама Кульбабка. Рада з вами зустрітися. Сьогодні я розкажу вам про життя святого Миколая та за які вчинки його прославили святим, а також які дітки від нього отримають подаруночки. Православні християни канонічної церкви відзначають День Святого Миколая 19 грудня. Святий Миколай – невтомний наш захисник всіх подорожуючих, дітей, сиріт, вдів. Він є скорий помічник у важкому житті християн. Святий Миколай завжди приходить на поміч. Про нього є дуже багато життєвих історій. Святий Миколай народився в Малій Азії. Батьки його Феофан і Нонна були благородного роду і дуже багаті. Прожили вони довге життя, але, на жаль, дітей в них не було. Батьки невтомно та слізно просили у Бога, щоб він їм подарував сина. Їх молитви були почуті, і Нонна народила довгоочікуваного сина, котрого при хрещенні назвали Миколаєм, що означає переможець народу. Жодного святого, котрий жив на землі, Господь не наділив таким щедрим даром чудотворіння, як святителя Миколая. По середам та п'ятницям, як і належить християнину, дитина постила, навіть не смоктала материнське молоко. Батьки одразу помітили, що в них незвичайний хлопчик. Виховали його істинним, благочестивим християнином. Хлопчик Миколай ріс чистим та мудрим юнаком, уникав недобрих людей та порожніх розмов. Правильне життя юнака було помічене, і незабаром він став священником. Коли померли його старі батьки, то залишили сину велику спадщину та багато багатства. Дітки, а як ви вважаєте, що ж зробив юний Миколай зі своїм великим багатством?
Насправді святий Миколай таємно, нікому не кажучи, роздав його бідним. Одного разу Миколай дізнався про те, що один дуже бідний чоловік не може видати заміж трьох своїх дочок. Нещасний батько, він навіть зважився на відчайдушний вчинок, щоб зібрати гроші на весілля. Він вирішив дочок відправити на двір і там, щоб вони заробляли гроші для свого весілля. Темної ночі, щоб ніхто не бачив, святитель Миколай узяв вузлик із золотом і непомітно, таємно пішов до убогого будиночка, у якому жила багатостраждальна родина. Нечутно відчинив вікно, Миколай кинув у вікно вузлик із золотом і ніким не помічений пішов. Який же був щасливий бідний батько, знайшовши вранці стільки грошей. Він палко подякував Богові за милість і незабаром видав заміж старшу дочку, а потім і середню. Як тільки святий Миколай в третій раз тихесенько підійшов до вікна і кинув мішечок з золотом, бідняк вискочив з дому і кинувся за своїм Спасителем. Він впізнав святого Миколая і коли догнав його, впав на коліна перед ним і почав цілувати його ноги та щиро дякувати. Миколай мав дуже добре серце і завжди допомагав всім довкола. Під покровом темної ночі Миколай брав на плечі мішок з харчами, грошима і одягом та йшов до осель бідняків, а там підкидав подарунки у вікна. Ніколи не забував Миколай і про вдів, сиріт і інших нужденних. Всі шанували і любили його за доброту, за ласкавість, за мудрість. Дуже любив він дітей, тому діти найпершими отримували подарунки від Миколая. Як тільки довідувався Миколай, що якась дитина у біді, зразу ішов до неї з потіхою та з подарунком. Коли помер святий і його душа стала перед Господом, Господь спитав:
Чого бажаєш, мій Миколаю, в нагороду за добре життя на землі?
Нічого не бажаю, відповів Миколай. Тільки дозволь мені, Боже, сходити час від часу з неба на землю й відвідувати дітей. Усміхнувся ласкаво Господь і сказав.
Знав я, яке буде твоє прохання. Щороку, в день своїх іменин, 19 грудня, зможеш сходити на землю.
А на землі пам'ятають про його добрі діла, про його святе життя, і тому церква його назвала святим. Та й на небі Миколай не сидить, та й не відпочиває. Він то подорожуючих від хуртовини рятує, то пожежу допомагає гасити, то на морі шторм зупиняє, допомагає людям, як може. У ніч з 18 на 19 грудня в оселі, де живуть діти, нечутно приходить святий Миколай і так само нечутно кладе переважно під подушки, а іноді у черевички сплячої малечі жадані дарунки. І що характерно, саме ті дарунки, які собі намріяла слухняна дівчинка або хлопчик. Взагалі-то напередодні чарівної ночі потрібно написати прохання листа до Святого Миколая, покласти цього листа на вікно і сподіватися на здійснення мрії. Чи то ангел, чи то якась пташка той лист забере, і Миколай точно знатиме, чого від нього сподіваються. Але якщо малюк ще зовсім не вміє писати, то святий Миколай і так здогадається про його прохання. А що чекає неслухняних? Ну, таких у нас в Україні геть мало. Якщо трапляється, то їм дістанеться різочка, але тоненька і недовга. А якщо мама і тато дуже попросять Миколая, то попри різочку святий все ж покладе бодай цукерочку чи якісь смаколики. Є ж пісенька про святого Миколая.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай у всі часи помагай. Миколаю,
Ніченька таємна, ніченька казкова, приходить щороку, щораз загадкова. Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайчик дари посилає. Дітки, допомагайте батькам, будьте слухняними, робіть добрі вчинки. Бажаю вам чарівного свята, любові один до одного, міцного здоров'я та щасливої родини, вірних друзів, нових досягнень, здійснення бажань, щасливого дитинства та миру на планеті Земля. Зі святом вас!
Підписуйтесь на наш канал.
Підтримайте україномовний канал лайком. Щоб не пропустити наші нові відео, натисніть на дзвіночок.